Ізолюючий саморятівник CARBO 60 використовують для захисту органів дихання та зору під час евакуації. Залежно від уподобань, саморятівник можна носити як на поясному, в чохлі або без, так і на плечовому ременях. Під час включення в саморятівник органи дихання та зору користувача надійно захищені від зовнішнього середовища. Утворюється замкнутий дихальний контур, в якому відбувається постійний потік дихальної суміші, придатної для дихання. Саморятівник CARBO 60 відповідає вимогам європейського, українського, індійського та австралійського стандартів. Рекомендується використовувати плечовий та поясний ремені DEZEGA для максимального комфорту під час щоденного носіння і ізолюючого саморятівника CARBO 60. CARBO 60 значно перевершує аналоги за технічними характеристиками. Це флагман лінійки саморятівників DEZEGA. Карабіни та фіксатори розміщені на бамперах, що знімаються, і необхідні для захисту регенеративного картриджа саморятівника від пошкоджень. Заміна пошкоджених карабінів і бамперів можлива без необхідності знімання верхньої та нижньої кришок, а також не порушуючи цілісність стяжної стрічки, захисної накладки та пломби. Дихальний мішок з пусковим пристроєм та нагрудним ременем розміщені під нижньою кришкою. Після наповнення мішка надлишок кисню виходить назовні через надлишковий клапан, що знаходиться в захищеному місці зверху дихального мішка. Під верхньою кришкою знаходяться дихальна трубка, загубник, носовий зажим та шийний ремінь зі швидкороз'ємною пряжкою. До того ж саморятівник CARBO 60 укомплектований незапітніваючими захисними окулярами, теплозахисним екраном та опціонально індикаторами вологості. Перед щоденним використанням переконайтесь, що стяжна стрічка та замок стяжної стрічки не пошкоджені. Кришки, картридж та корпус не мають пошкоджень, тріщин чи отворів. Фіксатори рухливі. Стяжна стрічка, бампери та фіксатори не пошкоджені. Саморятівник очищений від вугільного пилу. Індикатори вологості не змінили колір на рожевий.
Саморятівник Карбо опціонально оснащений індикаторами вологості. Блакитний колір свідчить про нормальний робочий стан саморятівника. Рожевий колір індикатора вологості не означає, що саморятівник несправний, а вказує на необхідність перевірити його за допомогою пристрою контролю герметичності CarboFit 400. Регулярну перевірку слід проводити також за допомогою цього пристрою. Саморятівник, який не пройшов перевірку, повинен бути відразу знятий з експлуатації. Процедура включення в саморятівник CARBO 60 наступна. Крок перший. Затримайте дихання. Зніміть захисну каску з лампою. Розмістіть саморятівник перед собою. У випадку використання чохла відкрийте чохол та дістаньте звідти саморятівник. Зірвіть захисну накладку, щоб активувати пусковий пристрій. Крок другий. Відкиньте стяжну стрічку вбік. Зніміть та відкиньте в сторону верхню та нижню кришки. Дихальний мішок починає наповнюватись киснем з пускового пристрою. Крок третій. Надягніть шийний ремінь. Крок четвертий. У випадку поясного, без чохла та плечового носіння зніміть фіксатори і карабіни. Крок п'ятий. Підніміть саморятівник лівою рукою за бокову сторону та потягніть вільний кінець шийного ременя догори. Потягніть до себе тепловологообмінник. Візьміть загубник до рота, надягніть носовий зажим. Ви ізольовані від зовнішнього середовища. Крок шостий. Розправте теплозахисний екран між апаратом та тілом. Крок сьомий. Якщо необхідно, надягніть захисні окуляри. Крок восьмий. Відрегулюйте шийний ремінь, щоб розмістити саморятівник в зручне положення. Дихальна трубка повинна бути у формі латинської літери S. Якщо використовується плечовий ремінь, зніміть його. Крок дев'ятий. Зберігайте спокій. Залиште аварійну ділянку повільною ходою. Важливо! Поступове нагрівання корпусу саморятівника під час використання свідчить про його нормальну роботу.
CARBO 60 продуманий до найдрібнішої деталі. Зручний до та після включення завдяки оптимальному розміщенню центру тяжіння по відношенню до користувача, ергономічній формі та зручному дизайну фіксаторів і ременя. Значно знижені температура вдихувальної суміші та опір диханню. Автоматичний пусковий пристрій запускається відразу після відкриття саморятівника, і тим самим ризик втрати кисню зведений до мінімуму. Простий для включення, використання та обслуговування. Мінімальний ризик впустити і пошкодити апарат завдяки процедурі включення. Проста процедура самостійної заміни бамперів, фіксаторів та карабінів без необхідності звернення до сервісного центру. Індикатори вологості оснащені контрольним кільцем, яке дозволяє однозначно визначити зміну кольору. Заборонено зберігати та залишати саморятівник біля приладів, що випромінюють тепло, мити водою, використовувати як опору. Після включення в саморятівник CARBO 60 категорично забороняється виймати загубник з рота або знімати носові зажими до тих пір, поки не дістанетесь до безпечного місця, розмовляти через загубник до того, як дістанетесь свіжого повітря, повторно використовувати саморятівник. Щоб відпрацювати процедуру включення, навички дихання та евакуацію в саморятівнику CARBO 60, використовуйте навчальні матеріали, які включають тренувальний саморятівник, плакати і відео. Ознайомитись з переліком продукції DEZEGA ви можете на сайті dezega.com. Для отримання додаткової інформації звертайтеся на info@dezega.com. CARBO 60 спроєктований в співпраці з користувачами та для їх потреб. Ваша безпека у ваших руках.